Subaru Outback сьогодні до нас заїхав на планове обслуговування. Непоганий варіант сімейного автомобіля. Якщо там треба їздити кудись на дальняк, на дальняк на ньому їхати кайф. Адекватна витрата, витрата пального, хоча це і два і п'ять двигун, але варіатор робить свої, свої діла в плані економії пального. Можна було зустріти такі автомобілі в трьох варіантах по мотору. Це дизельний на варіаторі, це три шість на варіаторі і це два і п'ять, такі як у нас два і п'ять на варіаторі. Понятно, що самий такий золота серединка все-таки два і п'ять варіатор, да, не буде вона їхати так, як їде три і шість, три і шість все-таки поактивній буде. На рахунок дизельних цих аутбеків в такому кузові на варіаторі їздить. Їздить по триста тисяч, уже набагато простіше все стало, коли вони обрали механіку і поставили на дизельні двигуни варіатори, туди воно почало їздити набагато довше, вже більш по надійній ця вся тема. Але все одно для наших реалій краще брати бензиновий варіант. На еф бе двигун, да, і на три і шість, і на еф бе-шку, якщо ставити газ, то треба не забувати регулювати клапана. Якщо на попередніх аутбеках, ті, що були на ремінних моторах, це все робилось доволі таки недорого і доволі таки просто. На цих двигунах вже треба його знімати, частково розбирати, регулювати клапана. То трохи по бюджету б'є, тому якщо там хтось планує ставити газ на такі двигуни, краще наперед перерахуйте е, актуальність, вообще, чи є доцільність ставити туди газ. Повний привід, настоящий повний привід, варіаторна коробка, бензиновий двигун, великий, в принципі, просторий, якісний салон, запчастини на неї валом, навіть запчастини по оригіналу коштують недорого. Тому хто от собі шукає там повнопривідний сімейний автомобіль, Subaru Outback з великим салоном, з великим багажником, в принципі, буде, буде непоганим варіантом.